Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Зараз середина літа, і особисто я страшенно скучила за морем. Я дуже давно там не була, не відчувала цей шум хвиль, не дивилась за обрій. І мені хочеться принаймні в книжках відчути цю атмосферу. Тому в сьогоднішньому відео я вирішила розказати вам про кілька книг, в яких дуже сильно відчувається морська атмосфера. І, звісно ж, про кожну з них я говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Це абсолютно нормально. Ну і перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І перша книга, про яку я б хотіла згадати, це класичний текст, написаний всередині 19 століття американським письменником Германом Мелвіллом. І йдеться, звісно ж, про книгу «Мобі Дік» або «Білий кит». Це оповідь Ізмаїла, молодого моряка, який з власної волі вирушає в небезпечну подорож на китобійному судні «Пекод». Командує цим кораблем харизматичний і досить таємничий капітан Ахав, чия одержимість білим китом, а саме Мобі Діком, і стає рушієм всієї розповіді. Проте це не просто історія полювання на гігантську морську істоту. Це глибока алегорія, це роздуми про природу зла, про силу нав'язливих ідей, божевілля, віру, фаталізм і людину на тлі грандіозного всесвіту. Книга «Мобі Дік» буквально дихає океаном. Уже з перших сторінок ти ніби ступаєш на палубу цього корабля, чуєш, як рипить дерев'яний корпус від напору хвиль, відчуваєш холодний вітер, який мчить з Північної Атлантики, і, звісно ж, вдихаєш запах солоної води. Оскільки плавання в цій книзі триває тижнями, місяцями, у нас, як читачів, є змога пережити це все разом з героями. Повітря густе від вологи, вітрила рвуться в поривах буревіїв, а горизонт зливається з небом в нескінченному тумані. І з одного боку, китобійне ремесло в цій книзі описане з реалізмом, що лякає, з усіма подробицями полювання, розбором туш і техніками гарпування. Але водночас це ще й поетичний океан, глибокий, містичний, позачасовий. Він вабить, поглинає, мовчить і карає.
Це атмосфера безкінечної подорожі, яка весь час приводить людину саму до себе. Книга «Мобі Дік» – це не просто роман про море, китів чи кораблі. Це один із найважливіших текстів американської літератури, який водночас може працювати на кількох рівнях. Це і епічна пригода, і філософська притча, і літературна енциклопедія XIX століття. Це книга про боротьбу людини з незбагненним, з природою, з фатумом і з власним розумом. Читати мені цю книгу було нелегко. Мені доводилось дуже часто зупинятись і робити перерви просто, щоб відпочивати. Моментами мені було дуже цікаво і я захоплено читала, а деякі описи там про анатомію китів, наприклад, або, не знаю, релігію, класицизм, морське право, місцями мені ставало трошки важко і нудно. Проте це твір, якому точно кожен знайде щось своє. Хтось пригодницький епос, хтось філософську драму, а хтось просто медитацію і роздуми про сенс, людину і фатум. Тому, якщо ви готові отримати не лише епічні морські пригоди, а ще й філософські роздуми і певні енциклопедичні знання, тоді ця книга точно для вас. Наступна книга написана у 20-х роках минулого століття українським письменником Юрієм Яновським. І це роман, стилізований під мемуари «Майстер корабля». На жаль, на руках у мене зараз немає примірника, колись давно я прочитала цей текст і хочу його перечитати, і обов'язково придбаю собі новий примірник. «Майстер корабля» – це напівавтобіографічна історія, натхненна періодом, коли Юрій Яновський разом з Олександром Довженком працював у світі українського кіно 20-х років минулого століття. Головний герой книги – це сценарист і редактор, який згадує шалені роки молодості, натхнення, пристрасті, творчості, дружби, кохання. І все це на фоні прекрасної Одеси та моря. У центрі група пристрасних талановитих людей. Редактор, режисер, балерина, власник шхуни, матрос, працівники кінофабрики. І їхнє життя – це постійний шалений шторм. То якісь яскраві моменти творчості, то розчарування, то любов, то нові початки. Цей роман – це ностальгійний лист до юності, коли все було яскравіше і чесніше. Це точно не просто історія про один корабель, а про цілу епоху, романтичну, бурхливу та сповнену віру в майбутнє. І як же шкода, що ми вже знаємо, що нічому з того не судилось збутись, тому що після тих подій сталося розстріляне відродження. І коли я й досі чую, як хтось каже, що українська література не цікава, бо вона тільки про страждання і село, почитайте «Майстер корабля».
Це європейський рівень, якщо хочете. Це, може, й краще навіть. Це настільки не те, до чого ви звикли в шкільній літературі, що я згадую цей твір уже дуже довго, хоча прочитала його вперше, років 7 тому десь точно. Однак для мене це й досі яскравий приклад романтичного, мариністичного тексту. А відомі нам люди Юрій Яновський, Олександр Довженко, які стали прототипами героїв в цьому тексті, виявляється, жили, дружили, кохали. І це, як на мене, дійсно той текст, який треба читати кожному, бо він дійсно може змінити думку про те, що наша українська література якась не така. І оскільки в сьогоднішньому відео я все ж таки більше хочу зосередитись на атмосфері книг, то «Майстер корабля» – це роман, який пронизаний морем. Воно хлюпає між рядками. Це Одеса, де повітря пахне рибою, йодом і недопитим вином. Це шхуни, що колишуться біля причалу, це хвилі, які б'ються об борт корабля, це нічні розмови на палубі і море як символ свободи і невідомості. Море і корабель тут – це не просто фон, це метафора життя, свободи й пошуку себе. І, як на мене, саме через ось цю морську символіку книга й набуває певної глибини. На мій погляд, «Майстер корабля» – це один із найатмосферніших та найпоетичніших текстів української літератури. Це сповідь, це спогад, це внутрішній монолог людини, яка колись була молодою і вірила, що життя – це кіно, зняте одним дублем. Цей роман дуже живописний, насичений, хвилеподібний, тому читається не дуже легко, оскільки він нелінійно побудований, багато в ньому метафор, символів, образів, тому це точно не для поспішного читання, бо можна просто не зрозуміти. Тому насолоджуватись їм варто як хорошим вином, дуже помаленьку. Я щиро рекомендую читати цей текст усім, оскільки він не просто про Одесу, кораблі, кіно, море. Він показує, наскільки ще крутішою могла б бути наша українська література, якби нас системно не знищували. Тепер хочу згадати дилогію американської письменниці Едрієнн Янґ «Поміж злодіїв» та «Однойменні». Це історія про юну дівчину Фейбл, яку залишили на острові, і тепер вона змушена виживати поміж злодіїв та бездушних добувачів дорогоцінного каміння. Дівчина залишилась без матері після страшної кораблетрощі, а згодом і без підтримки батька.
І єдине, на чому вона тримається, це обіцянка. Якщо вона зможе вижити і вибратись з цього острова, то батько її прийме. За допомогою дівчина звертається до молодого торговця, капітана корабля Веста. І саме з його командою і Вестом самим дівчина вирушає в подорож. Для мене ця історія неймовірно атмосферна. Це суцільна хвиля океанської естетики. Штормові ночі, підводні рифи, солоні бризки на обличчі, мокре волосся, мотузки й вітрила, що рвуться на вітрі. Янг майстерно передає відчуття життя в морі, тремтіння дерев'яної палуби під ногами, запах солі, смоли та вогкості, небезпека постійна під час навігації в ось цих таємничих водах. Корабель стає домом, а команда родиною, з якою доводиться боротись не лише проти морської стихії, а й проти жорстокого світу. Поміж злодіїв та однойменні – це надзвичайно атмосферні книги, які одразу ж дають тобі відчуття, що ти на морі. Скажу чесно, вони мене сюжетно захопили не так сильно, атмосфера все ж таки переважає. І коли я зараз пригадую ці книги, знаєте, мені вже навіть трошки й байдуже, що там десь мені по сюжету чогось не вистачило, тому що ось це відчуття солі на язику, воно було постійно під час прочитання книг. І хоч книги не надто складні структурно, проте вони емоційно насичені. Мені сподобалась головна героїня, вона сильна, вона не боїться сама порушувати правила і будувати нові. Так, трошечки не вистачило світобудови, не вистачило описів другорядних персонажів, їхнього розкриття. Проте, якщо ви шукаєте саме ось таку морську атмосферу, то ці книги – це просто ідеальний вибір. Вони вас не перевантажать, вони не втомлять, вам не захочеться їх відкладати і розслаблятись після них. Це суцільна морська насолода. Звісно ж, у цьому відео я просто не могла обійти стороною класичний текст американської літератури, написаний Ернестом Гемінґвеєм «Старий і море». Це історія про старого кубинського рибалку Сантьяго, який вирушає в море після довгих днів без улову. У нього є лише човен, весла, вудка і непохитна віра в себе. Звісно ж, це не просто повість про рибальство, а глибока притча про людську гідність, силу, впертість і вміння стояти на своєму навіть тоді, коли здається, що весь світ байдужий або навіть ворожий. У центрі не стільки події, скільки глибокий внутрішній рух, боротьба з природою, сумнівами і самим собою. Море в цій повісті не просто фон, а майже повноцінний персонаж, тому що Гемінґвей створив надзвичайно відчутну фізичну присутність моря. Легкі хвилі, що спочатку ласкаво колишуть човен, Потім глибокі важкі вали, які гойдають рибалку годинами, небо, сповнене сонця, вітру та спеки, запах риби, мокрої сітки та відчуття солі на губах. Все це змальовано лаконічно, але дуже влучно. Ти майже фізично відчуваєш, як гойдається човен під тобою, як в Сантьяго втомлюються руки від постійного веслування. Тут зображено море без прикрас, не лише як щось романтичне, а і як суворе, жорстоке, але дуже прекрасне. Для мене «Старий і море» – це невелика за обсягом, але велетенська за змістом історія, яку дуже легко прочитати за один вечір, але вона залишиться з тобою назавжди. Тому що ми бачимо, як майстерно Гемінґвей у своєму стриманому, майже аскетичному стилі розповідає історію рибалки, при цьому показуючи універсальну метафору боротьби людини з собою та обставинами. Також хочу згадати сьогодні книгу сучасного українського письменника та філософа Володимира Єрмоленка «Ловець океану». Це переосмислена історія Одіссея, який після 20-річних блукань повертається на Ітаку, але не знаходить там того, що шукав. Його дружина Пенелопа зникла, син Телемах теж. Однак це не нова Одіссея, це, я б сказала, така собі дзеркальна версія, оскільки тут Одіссей вирушає у зворотну подорож з Ітаки до Трої і шукає не лише своїх близьких, а й самого себе. Упродовж цієї подорожі він знову проходить знайомі місця і зустрічає тих самих людей. Каліпсо, Цирцея, сирени. Але дивиться він уже на все це під геть іншим кутом. Це філософська Одіссея, яка ставить питання про пам'ять, вибір, любов, час, який змінює навіть найгероїчніших з нас. Море в ловці океану – це не просто фізичний простір, це внутрішній стан, метафора пошуку і самотності. Океан тут глибокий, темний і дуже притягує до себе. Він сповнений спогадів, голосів, спокус і тіней минулого. Це таке собі місце переходу між світом живих і мертвих, реального та уявного, внутрішнім та зовнішнім. Кожен острів тут – це не просто географічна точка, це стан душі, етап переосмислення. Це ще одна хвиля, яку має пережити головний герой. Так, тут є запах солоного бризу, шелест вітрил, але в першу чергу це все ж таки океан символів, нестримної течії часу, пам'яті, думок. Я дуже сильно люблю книгу «Ловець океану».
Вона для мене така вишукана, глибока, розумна і дуже красива. Оскільки це не просто черговий переказ всім відомої старої історії про Одіссея. Це глибока медитативна подорож в глибини людської свідомості. Це філософська рефлексія про життя, яке минає, і як ми змінюємось разом з ним. Тут дуже поетична, спокійна мова, яка як хвиля то набігає, то відкочується. В кожному абзаці думка, яку просто хочеться перечитувати і перечитувати. Цю книгу варто читати неспішно, але вона приносить настільки велике інтелектуальне задоволення. Я її обожнюю всією душею і щиро рекомендую кожному. Не тільки заради морського вайбу, і я б навіть сказала, це не перше, за що варто читати цю книгу, а саме за те, як це все поетично написано. Ось такі книги я вирішила додати в сьогоднішню підбірку. Якщо ви вже читали якісь з них, будь ласка, пишіть в коментарях, які ваші враження від них. І також, звісно, порадьте, які ще книги з морським вайбом можна прочитати. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!